i Гармати, як наші, так і ворожі під солидаром не змовкають. Українські гармаші не дають ворогові захопити місто та допомагають піхоті триматись на своїх позиціях. Ці гармати М-46 працюють майже безперервно. Від інтенсивності залпів на деяких вже вигоріла фарба. На озброєння наших артилеристів вони стали кілька місяців тому. Їх надала Македонія у рамках військової допомоги. Гарматне Тут стоїть 130-й калібр, вона раніше взагалі була противокарабельна проти пушка. Вона стала на, на кораблях, а потім поставили її на кольосну базу, то і снаряди не так багато на них є. підвозити їх часто, ми працюємо кожен день по 100 снарядів, можна висловити, по 150. М-46 хоча й прийшла до бійців від іноземців, але радянського виробництва, 50-х роках 20-го століття, гармату створили для експорту в країни Варшавського договору. Система старенька, але б'є влучно і далеко. Прицільна дальність 27 кілометрів. Тому для росіян батареї М-46 пріоритетна ціль. Слава ось так. На накриваючи посадки, московити намагаються, хоча б полякати наших артилеристів. Та до вибухів і прильотів хлопці вже звикли. Обстріл припиняється так само раптово, як і почався. Олег цьому не дивується, адже зараз рівно година дня яу тоже замечал вот это, ну, там на других позициях были там на карпатском направлении. Вот это как обед такой впечатление, что они, блин, садятся обедать. Короче, сразу у нас ну не ма, не цели ничего. Для наших гармошів таке затеща можливість підготуватися. Крайній тиждень роботи в артилерії багато, тому боєкомплект завжди має бути підготовленим. То буває там дають бегаєм там, вчора от било 7 штук, уже все приготовлено. Раз, раз, раз. Один із снарядів Олег робить іменним після коригування. Цілей привіт від інтера буде доправлений окупантам. Вас фотка і Тім М 46 ведуть вогонь не тільки по піхоті. Зараз на Донбасі час запеклих артилерійських дуелей. Ця установка дістає до позиції російських гармат. Вибивати ворожу артилерію. Задача для хлопців чинна найголовніша. Хоча й московити в боргу не залишаються. Це да. Так, ще не знайшли. До, до досить довго не шукають нас уже вже третій раз. Ріжально ми міняємо місць, свою позицію і, мабуть, і за цього не знаходимо. Після звільнення Херсона основний удар наші військові очікують саме на Донбасі. Тож розслаблятися українські громадщини не збираються. Роботи буде ще вдосталь. Є? З Донеччини з вірою в перемогу Станіслав Кухачук, Василь Дендін, Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал, інтермарафон. Єдині новини.